Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Так, в особистому житті, що у вас буде завтра? Угу. Слухайте, відкриється вам якась таємничка про колектив. Щось таке, знаєте, от, ну, хтось вам буде розповідати. Десь ви є в цьому колективі. Може, це сім'я ваша, може, це працюєте десь, може, ви там навчаєтесь, може, ну, я не знаю, гурток якийсь відвідуєте. Будете над цим прямо думати, знаєте, от щось вас так зацікавить, щось відкриється, щось це буде для вас, ну так, трошки навіть, може, і здивуванням, щось так, якась ситуація, яка дуже швидко відбулася, але ну, от хтось хоче вам розповісти. Це при особистій розмові. Це не так, що ви потрапите десь там, щось побачите, а це просто хтось вам буде розповідати. Далі. Сфера кохання. Сфера кохання. Угу. Я б не сказала, що тут про кохання, тут більш про матеріальні речі. Тут більш про те, що щось буде швидко відтворюватись, буде можливість щось швидко зробити. Це, наприклад, довго думали, але боялись, наприклад, от, зробити крок. А, наприклад, ну, як щось стримувало, то в цей день вже ситуація швидко відтвориться. Ну, це між вами і вашою людиною, з ким ви там в парі. Як разом щось може робитимете. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Що він завтра буде робити?
Ну, якось у стані відлюдника проведе день. Угу. Давайте так, для когось це більш показано, що нагадає про себе той чоловік, який може на відстані з вами, може от просто щось там у вас відбулося, ви не спілкуєтесь зараз, ну, з якихось там вам відомих причин. Це побачитесь. Людина прийде, приїде, нагадає про себе, напише, може. Може навіть як пропозицію якусь робити, то що там давай щось там разом десь кудись. Складно без вас. Тут ситуація, в якій от десь ви потрібні. Тут, знаєте, мені не показано так, щоб він не міг впоратись взагалі з чимсь в своєму житті. Може, але забагато думок про вас останнім часом. Так показано. Тож буде і про себе і нагадувати, бо якось не може він більше, оце відлюдництво для нього вже складна річ. Дії жінки у бік чоловіка, давайте дивитись, що жінка завтра буде робити. Тут розмова, більш просто розмова, швидко щось буде розповідати, знаєте, не буде відтягувати. Наприклад, щось сталося, там, щось вона хоче йому, щось пригадала, щось там відбулось, хоче розповісти. Вона не буде з цим затягувати, вона швидко вийде на розмову з цим чоловіком і буде розповідати. Це як, знаєте, про себе, про колектив, в якому вона спілкується, в якому вона існує на сьогодення. Тобто це не так, щоб вона тільки наодинці з цим чоловіком і все. Вона може розповідати про свої якісь зацікавленості, про зміни десь у неї там чи по роботі, чи якісь зміни в сім'ї йдуть. Ну, тобто тут більш розмови, просто розмови. Угу. Про нові якісь там прагнення, можливості, от щось буде просто про своє життя розповідати. Так, далі. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? У одиноких.
Більш спілкування з жінками. Або з однією, або з двома жінками. Може, одна з цих – це ваша карта, може, просто от з двома. Це, знаєте, як навчати одна одну чомусь будете, як сперечатись через якісь моменти. Аліса, ну що таке? Ну я ж не бачу нічого. Сонечко. Зараз, дівчата, вона тут. Угу. Все, лягаєш? Ні, на друге коло пішла. Ага, все, лягає. Добре. Угу. Список питань закрила, ну нічого, я думаю, що я не заплутаюсь. Так, далі робота. Давайте побачимо, що у вас буде завтра в роботі. Тут про роздуми і про те, що ви де в чому будете залежні від королеви кубків. Може, по зарплаті, наприклад, вона бухгалтер, видає вам зарплатню, або вона керівниця ваша і видає вам зарплатню. Якісь моменти, від яких ви навіть не будете намагатись відійти, як вийти з цієї залежності. Може, домовляння якісь по роботі от з такою жінкою і, знаєте, як домовилися, нічого не відбувається. Можуть бути і такі моменти. Тобто ситуація, яка вас буде тримати в залежності, вам не буде це подобатись, ви навіть емоційно будете реагувати на це. От, знаєте, може бути і таке, що вам треба якусь роботу розумову робити, над чимсь дуже там, може рахувати щось, може думати багато, може там, наприклад, писати, може багато треба. А у вас нічого не відбувається, бо вас відволікає весь час отака жінка. Може бути і така ситуація. Далі. Дивимось, від чого вам краще б за все відмовитись завтра. Від чого вам краще відмовитись?
Дивіться, от від емоцій стосовно цієї жінки відмовляйтесь, не треба. Не треба псувати з нею відносини, не треба дуже емоційно на неї реагувати. Це може бути і ситуація, коли ви довго замовчували щось, а потім емоційно щось викажете цій жінці. Відмовтесь від такого. Навіть якщо вам треба щось сказати їй, то зробіть це дуже спокійно, беземоційно. Отак тут показано. Далі дивимось. Так, чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра. Так. Угу. Король кубків, король жезлів і король пентаклів. То у вас гарем з чоловіків буде. Так, ну це якось люди з вашого минулого. Це можуть бути хто завгодно, можуть бути і родичами, можуть бути і колегами вашими, можуть бути і сусідами вашими. Тобто люди, які можуть бути робітники якісь, яких ви там найняли, наприклад, на якусь роботу. Роботи з такими людьми не уникнути. Або, наприклад, розглядання роботи таких людей. Може бути і така ситуація, коли трошки там ви будете... До речі, це може бути та сама ситуація, яка була показана в першому рядку, коли ви дізнаєтесь якусь таємницю. І це може бути стосуватись от таких людей з вашого оточення. Ну, ви щось там про них знаєте. Можуть бути і люди, які не є вашими прямими там знайомими, а через когось ви про них знаєте. Можуть бути і якісь там в певному сенсі зірки, про якихось ви будете щось там слухати, читати, з кимсь розмовляти. Ну, цього не уникнути. Не так, щоб щось там було показано погане для вас, ні. Ну, приймайте вже, як є, і все. І порада від вищих сил. Давайте побачимо на завтра для вас. Порада від вищих сил.
Угу. Так, порада не всіх торкатиметься. Кого це взагалі не стосується, то у вас буде звичайний день і поради вам не треба, бо з усім ви впораєтесь. Ну, тобто не буде нічого такого, щоб ви не могли впоратись і треба вам там щось казати. Тут про ситуацію трикутника, про кохання. Тут не таке, щоб там просто от який завгодно трикутник. Тут карти на цьому акцентують увагу. Це про розбиті серця, це про там, де болить, і треба робити вибір. І отакий вибір завтра буде робитись. І що тут нам можуть ще про цей вибір сказати, що треба знати? Ну, він буде такий гучний, той вибір, з такими, ну, у когось може навіть із бійкою, бо тут почнеться дуже спокійно, бо не хочеться втрачати, бо матеріальне все ж таки очі засліплює. А потім перейде на таку гучну розмову, на такі крики і на штовхання. Ну, у когось це буде таке, знаєте, прояснення відносин, що просто, просто. І так вже бувало, кажуть. Це не буде нова якась ситуація, це так вже навіть було. І якийсь переїзд тут показаний. І показують страшний суд, що ну, хтось буде отримувати по заслузі. Отак тут показано. Угу. Тема буде якась закриватись. І, знаєте, показано так, що складно, дуже складно ця тема буде закриватись, але башту показують тут просто, от, знаєте, розвал якихось стосунків обов'язково буде. Хтось не показують. Я хотіла б побачити, хто з ким залишиться, не показують. Ну, бо це не для однієї насправді людини. Тут кілька людей таких будуть слухати, і там різні будуть відповіді.
хто з ким залишиться, але важливо знати, що цей день, він буде таким, знаєте, визначним, де треба приймати рішення, де тягти далі так не можна, ну, бо приходить страшний суд, тут вже треба щось вирішувати, тут вже буде питання ставитись так хто? Ну, і тут трикутник такий, що не для всіх це дві жінки і один чоловік. Для когось це два чоловіки і одна жінка. Тому тут і не показують дуже конкретику, бо по-різному воно буде. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім щиро, ну, і от бачите, перемішала і коханці. Тут вибір буде зроблено. Тут не буде ситуація, в якій залишаються троє. Тут зайвий піде і залишиться двоє. Отак. Все, на цьому всім бажаю безпеки і гарного настрою, і вирішення всіх ваших питань, які вам треба вирішувати, і хай вирішуються найкращим для вас способом, так, щоб ви отримували те, що вам треба. І бережіть себе, і побачимось з вами в наступних відео. І не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікавий такий контент. Тоді ми точно з вами ще побачимось. Всім пока!